Сьогодні в цьому відео хотів би розказати про iPad п'ятого покоління дві тисячі сімнадцятого року випуску. Ось таким чином виглядає даний планшет, і якщо подивитись на його дизайн, то не скажеш, що планшету п'ять років. Ззаду він виглядає повністю сучасно, таке велике яблучко, компактна камера, так, вона тут одна. Бачимо вставку чорного кольору, це, до речі, означає те, що версія підтримує ел ті і. Збоку є роз'єм для сім-карти, і відповідно, коли я купував даний планшет, я розраховував на те, що буду користуватись інтернетом на планшеті і, якщо треба, буду роздавати на мобільний пристрій. Це дуже зручно. Відповідно, також ця модель підтримує і Wi-Fi. На передній частині ми бачимо екран з великими рамками. Так, розуміємо, що все-таки, ну, планшету п'ять років, але виглядає він також достатньо гарно. Мені, в принципі, такий дизайн подобається. Я розумію, що безрамочні екрани виглядають круче, більша площа займає екрану, цікавіше це, сучасніше, але в цілому тут гарний екран, який, в принципі, не має якихось таких мінусів. Тут ай пі ес-матриця з хорошим розширенням, екран тут Retina, пікселі не видно. Враховуючи, що тут шістдесят герц, то достатньо все плавно працює, гарно, відкривається швиденько. Навіть по анімації, ну, тут дуже класно Apple завжди пропрацьовує в своїх девайсах, що навіть частотою шістдесят герц все працює гарно. Причому тут стоїть бетка шістнадцята, він її тримає добре, тобто там і по зарядці питань ніяких немає, і в роботі також немає. Тому якщо ти хочеш, наприклад, купити зараз iPad п'ятого покоління, наприклад, да, то ти можеш подивитися заодно, як він працює. Можу тобі сміло сказати, що розглядати даний планшет до покупки зараз можна сміло. Залежить, звичайно, які ти задачі ставиш перед планшетом, що тобі від нього треба, що запускати. Звичайно, це планшет не для ігор, але він працює дійсно гарно. Що можу сказати по виконанню? Ну, з часом використання даного планшету, я ним користуюсь вже два роки, нічого не сталося, все дуже гарно зібрано, ніяких питань немає ні до батареї, ні до екрану, ні до кнопки. Та Touch ай ді працює дуже добре. По камері, в принципі, достатньо хороша фронтальна камера, нормально можна там для конференції, для відеозв'язку використовувати. Якщо по задній камері, то майже ніколи не використовую, тому що на планшет не бачу сенсу фоткати або щось знімати там. Може хтось це і робить, але в принципі мені ця камера тут не потрібна. Тут гарні мікрофони, тебе буде добре чути, якщо ти будеш там відправляти відеоповідомлення, голосові якісь. Тут хороший мікрофон і хороші динаміки. Якщо брати по динаміках, то знизу тут є один динамік, так, тут моно, але він достатньо голосний, якісний і, як завжди в стилі Apple, звук реально дуже хороший. Якщо брати по перегляду фільмів, то можна без колонок дивитися спокійно і все буде комфортно тобі чути. Ну, дійсно хороший якісний звук.
По роботі самого планшету, тут можеш побачити, як спрацьовує акселерометр, перевертається він скоренько. В роботі в системі взагалі ніяких моментів немає, все працює швидко, відкривається, якщо ось відкриваю налаштування. При цьому все було закрито. Ось зараз я тобі покажу. Дивись, тільки налаштування відкрив. І, в принципі, в цілому переміщати в системі, ну, спокійно можна, елементарно, все дуже просто. От Wi-Fi у мене зараз не під'єднаний. Якщо, наприклад, відкрити ту саму камеру, ось так швиденько відкрилась камера. До речі, фоткає вона непогано, відео також знімає гарно, якщо, якщо тобі треба. Для соцмереж або комусь перекинути якийсь відос, взагалі без питань вистачає. Ну, наприклад, що там повідкривати стандартні програми, там годинник можна відкрити, ось достатньо швидко відкрилось. Можна відкрити команди, наприклад. Ось таким чином йде запуск. У мене багато команд, все прогрузилось. Може бути іноді підлагування, це більше залежить від iOS. Тут стоїть шістнадцять бетка, тому де-інде місцями може підвисати. Ну, не знаю, там відкрити календар той саме. Тобто, якщо ми беремо якісь стандартні програми, то взагалі не проблема. От, наприклад, давай я тобі Wi-Fi включу і запустимо YouTube, подивимося, як він прогружає YouTube. Перший запуск, іде прогрузка YouTube. От. Ось таким чином він прогрузився і листаємо ленту. Достатньо плавно, ну, теж ніяких моментів немає. Він спокійно витягує відео, наприклад, я можу... Ось прогружається. І давай запустимо якийсь ролик, і ти можеш подивитись. Перевертаю акселерометр. Ось так іде на весь екран. Яскравість от на такому рівні зараз стоїть. Ставлю на максимум. І по якості, от зараз тобі покажу, стоїть тисяча вісімдесят. Якщо інше вибрати, ну тут максимально тисяча вісімдесят. Ось так виглядає картинка на повний екран. Так, зверху і знизу є пробіли не заповнені. Якщо ти будеш дивитися якийсь фільм або через плеєр, то ти можеш собі виставляти розмір, та, по екрану. Там буде трошки обрізати, звичайно, але в цілому ось так картинка виглядає. Кути огляду хороші, кольори передаються якісно, класно, тобто ну, по екрану взагалі ніяких моментів немає. Можна спокійно на ньому дивитись фільми, відео, ну, реально дуже круто. Ну, знову ж таки, Retina є Retina, і плюс, знову ж таки, розширення, і матриці Apple свої калібрує завжди гарно. І мені дуже подобається. Знову ж таки, п'ять років планшету, по матриці ніяких питань немає. Навіть сучасні якісь там планшети інших компаній можуть бути по екрану гірші, чим, наприклад, той самий iPad. Ну, недаремно iPad рахується, так скажемо, еталоном серед планшетів. Всі, якщо більшість там навіть користуються Android-гаджетами, то планшет собі по-любому беруть iPad, якщо треба. Кнопки гучності з часом працюють добре. Тут, якщо подивитись на верхню частину, є кнопочка блокування, є роз'єм три і п'ять, до речі, якщо він тобі треба. Наприклад, я підключав сюди там свої улюблені наушники бездротові, які дуже рідко дістаю, просто так суто для ностальгії. Роз'єм працює добре, тобто кнопку вже не пам'ятаю, казав, не казав, працює також гарно.
От, знову ж таки, перевернувся акселерометр. Ну, взагалі ніяких підлагувань. Стосовно ігор, можна запускати ігри, але, звичайно, це не ігровий планшет, і з урахуванням, що йому п'ять років, то, е, відповідно, на ультрах нічого йти не буде. Е, ти можеш запустити там, що я особисто тестував тут, це Need for Speed No Limits, тестував Talos of Principle, запускається, грається нормально і е, в цілому можна комфортно пограти. Що стосовно батареї. Батарея – це козир цього планшету, адже вона тримає тут дуже довгий час. Якщо брати по екранному часу, то даний планшет там і вісім, і дев'ять годин я вижимав з нього спокійно. Ну, відповідно, це серфінг в інтернеті, це переписка, це соцмережі, це в основному перегляд відео. Так, якщо запускати ігри, то, звичайно, батарейка розхід йде набагато швидше. Але в цілому, ну, реально по батареї дуже круто він тримає. Тут хороша батарея. І з часом, знову ж таки, я ним особисто користуюсь два роки, до того він ще був в користуванні, то вона зберігла свій стан також хороший. Що можу сказати? Ну, в цілому я задоволений. Якщо ти хочеш попробувати за невеликі кошти, що таке iPad, то радо би розглядати от на даний момент саме від iPad п'ятого покоління. Тому що старіші, вони вже слабіші, вже так відчуваються по залізу, він вже може підлагувати. По-моєму, якщо не помиляюсь, старіші вже і не підтримують оновлення нових операційних систем. А цей планшет ще отримав iOS шістнадцять. І, напевно, що, можливо, отримає сімнадцяту і на цьому закінчиться. Тобто, якщо ти хочеш взяти планшет там собі з урахуванням на два-три роки для тих задач, що я озвучив, це серфінг, перегляд відео, це, можливо, якісь конференції там через програму Zoom, Skype і так далі, то можна комфортно ним користуватись. Перегляд фоток, там показати комусь відоси, ну це реально дуже круто. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково підписуйся на мій канал, став лайк і не забувай писати в коментарях, що ти думаєш про даний планшет. Дякую тобі за увагу, до наступного відео.